У Запоріжжі триває опалювальний сезон. Згідно із законодавством, він завершиться, якщо середньодобова температура протягом 3 днів поспіль буде триматися плюс 8 градусів. Нині передумов щодо його закінчення немає. Водночас у концерні МТМ зазначають, вже незабаром розпочнуть підготовку до нового опалювального сезону.
Після закінчення опалювального сезону ми плануємо проводити гідравлічні випробування мереж на міцність та щільність, після чого на проблемних ділянках будуть виконані ремонтні роботи. Також ми плануємо провести планові роботи у 2025 році, а саме це капітальний ремонт 4 котлів, заміна 3 насосів, заміна трубопроводів магістральних та розподільчих та запірну арматуру у кількості 1000 одиниць. Після чого ще раз буде проведені другий етап випробувань для перевірки підготовки до нового наступного опалювального сезону.
Водночас у січні поточного року були відкориговані тарифи через зміну ціни енергоносіїв. Вони вже застосовуються з 1 лютого, однак для населення вони не змінились.
Ми маємо встановити економічно обґрунтовані тарифи станом на 1 жовтня перед кожним опалювальним сезоном. Тобто вони будуть розраховані і встановлені на 1 жовтня 2025 року. Для населення поки не змінюється, тому що є закон України, який заморозив тарифи для населення станом на початок війни, на 24 лютого 2022 року. Тому тарифи ми затверджуємо економічно обґрунтовані, але для населення вони поки не застосовуються, поки діє цей закон.